Сьогодні ми розглянемо топ-10 продуктів, які можуть завдати шкоди вашій емалі та зубам. Деякі з них, можливо, вже стали невід'ємною частиною вашого раціону, а про інші ви, ймовірно, почуєте вперше. Не пропустіть цей важливий розбір, ваша усмішка заслуговує на найкраще. І так, перший в списку – цукор. Так, я капітан Очевидність. Хтось здивований? Думаю, що ні. Але чи всі знають, чому він такий небезпечний? В вашій ротовій порожнині живе близько 700 різноманітних видів бактерій, а в кількісному еквіваленті їх близько 10 мільярдів. Цукор, попадаючи в ротову порожнину, стає основним енергетичним джерелом для харчування цих бактерій. І коли ми їмо, ці бактерії перетворюють цукор на продукти своєї життєдіяльності. Власне, вони виробляють молочну кислоту, яка агресивно руйнує захисний шар наших зубів – емаль. Чому це небезпечно? Справа в тому, що емаль не має здатності до регенерації, на відміну від клітин шлунка, які постійно оновлюються. Емаль не має можливості відновлюватися, тому що по дефолту зуби мають знаходитися в нейтральному середовищі. Нормальний pH слини коливається від 6 до 7,6 одиниць в нейтральному діапазоні. Тому наш організм не має захисту від впливу постійних кислот там, де це не передбачено. Але ми самі собі влаштовуємо кислотний армагеддон в роті. Домовимося, що сюди йде будь-який цукор за компанією солодкі пластівці на ранок, булочки і навіть мед. Так, мед натуральний, смачний, але це той самий цукор з невеликим вмістом корисних мікроелементів та високою кислотністю, як бонус. Він також може негативно впливати на зуби, якщо вживати його часто, без належного догляду за ротовою порожниною. Поїхали далі. Другий пункт. Ранкова кава. Як я вас розумію, кавомани, але є погані новини. Усі види кави характеризуються високим рівнем кислотності, приблизно 5 одиниць, що негативно впливає на pH ротової порожнини. Це зміщує кислотно-лужний баланс і вимагає активізації слини для нормалізації ситуації, щоб уникнути вимивання корисних мікроелементів із наших зубів. Не варто розглядати відмову від кави як єдине рішення, проте я маю для вас дві рекомендації, які можуть суттєво зменшити негативний вплив. По-перше, сполосніть рот водою після вживання кави, щоб зменшити кислотність. По-друге, розгляньте можливість використання ксилітолу в жуйках чи льодяниках, який також допомагає нейтралізації кислот і підтримці здоров'я зубів. Третє місце. Самий неочевидний продукт. Ну, як неочевидний? Неочевидний для тих, хто не дивився моє попереднє відео про кальцій та молочні продукти.
Отже, третій продукт – це кисломолочний сир. Чому він шкідливий для зубів? Власне, вся відповідь ховається навіть в його назві. Кисломолочний, тобто його кислотність згідно даних становить 4 одиниці, відповідно, дещо вища, ніж кави. Так, він корисний, але емаль від нього не в захваті. Їжте, але з розумом. Четверте. Цитрусові соки, лимони, апельсини, грейпфрути – це вітамінні бомби, але їхня висока кислотність може пошкодити емаль зубів. Придивіться до своєї емалі, якщо на ній є невеликі чашеподібні заглиблення або з'являються шероховаті крейдоподібні плями, підвищується чутливість, можливо, потрібно переглянути свій раціон. Після вживання цитрусових соків варто прополоскати рот водою. І пам'ятайте, долька лимона в воді перетворює її на кислу воду, очевидно ж, ні? Звичайні пакетовані соки не краща альтернатива, тому що там вагон цукру. Номер 4. Мій улюблений. Кока-кола. Один з найпопулярніших безалкогольних напоїв у світі, часто сприймається як смачне та освіжаюче задоволення. Проте, я хочу звернути вашу увагу на потенційні ризики, пов'язані з її споживанням, особливо для здоров'я ваших зубів. Перш за все, розглянемо склад Кока-Коли. Хоча рецепт Кока-Коли давно засекречено, але є дані про його оригінальний склад від 1919 року, згідно якого в кожній банці міститься приблизно 39 грам цукру, це близько 10 чайних ложок. Крім того, Кока-Кола містить фосфорну кислоту, яка надає напою його характерну кислинку. Власне, ортофосфорну кислоту, звісно, в більшій концентрації, часто використовують стоматологи для процедури протравки емалі для кращого з'єднання з іншими матеріалами. Є інформація, що у зв'язку з високим ерозивним ефектом цю рідину транспортують в спеціальних цистернах. Свято наближається, свято наближається. Вибачте, не втрималась. А знаєте, в кого наближається свято? Це у вашого стоматолога, до якого ви прийдете з черговим карієсом після святкування з Кока-Колою. Дослідження, проведені на дітях, показали, що 2 хвилини контакту з Кока-Колою або апельсиновим соком 4 рази на день і вуаля, поверхня емалі змінюється. Не в кращу сторону, мушу сказати. Не панікуйте. Дітям провели ремінералізацію. Але це підтверджує факт, що навіть невеликі дози можуть поступово знищувати зубну емаль і приводити до підвищеної чутливості зубів і навіть карієсу. pH Кока-Коли від 2,5 до 3,5 одиниць, власне, як в оцту. Крім того, в складі Кока-Коли є кофеїн, що стимулює сухість порожнини рота. Можливо, ви зауважили, що Кока-Колою дуже важко втамувати спрагу. На завершення варто зазначити, що споживання Кока-Коли не лише шкодить зубам, але й може впливати на загальний стан здоров'я. Тому, якщо ви любите цей напій, намагайтеся споживати його в помірних кількостях і завжди дотримуйтесь належної гігієни ротової порожнини. До цієї ж групи віднесемо спортивні напої та енергетики. Сюди ж, тому що в складі величезна кількість цукру.
Шосте місце. Алкоголь. Пиво, вино, коктейлі звучить як ідеальний план на вечір, але не для ваших зубів. Ви потягуєте їх годинами, а вуглеводи в пиві, кислоти в вині й цукор в коктейлях потихеньку руйнують вашу емаль. Плюс зневоднення організму, що означає зменшення вироблення слини, і рот вже стає як пустеля. Що робити? Пийте коктейлі через трубочку, після ковтка вина робіть ковток води, а пиво просто не пийте. Пункт номер 7. Солені крекери. Ви думали, цукор – це тільки солодке? А от і ні. Крекери складаються з ферментованих вуглеводів, тобто вони перетворюються на цукор ще в ротовій порожнині. Ну, а ви в курсі та, що робить цукор з нашими зубами за деякий час. Мій шок в шоці. Пункт номер 8. Мариновані огірки. Рандомно, але факт, оцет в них – це ворог емалі, і дослідження, проведені в Англії, кажуть, що додавайте їх в салат щодня, увага для тих, хто проживає в Німеччині та Австрії, і ризик демінералізації зубів зростає на 85%. Фанати огірків, ви в зоні ризику. Номер 9. Жувальні вітаміни. Хоча вони й корисні в загальному для вашого організму, але не дуже корисні для емалі. В них також міститься цукор, і вони липкі, по суті, це як цукерки, власне, тому вони вам і подобаються. Тому, якщо можете, просто проковтніть їх. Тоді ви отримаєте користь і зменшите негативний вплив на емаль. І на завершення. Сиропи від кашлю. Чому? Знову ж таки, цукор плюс погана гігієна при хворобливому стані – це так собі комбо. Чим замінити? Шукайте, щоб в складі був не цукор чи глюкозно-фруктозний сироп, а, наприклад, сорбітол. А тепер уявіть: кава зранку, вода з лимоном, домашній сир на сніданок, фреш в обід, сухофрукти в дорозі, кола ввечері і келих вина на вихідних. Звучить непогано. Та скільки там тих кислот, скажете ви мені. Але вода камінь точить не силою, а частотою взаємодії. У мене було три пацієнти: один пив сік щодня, другий полоскав рот віскі з колою у відрядженнях і часто їздив, між іншим, а третій пив колу замість води. І що їх об'єднувало, те, що у всіх була чутлива емаль крейдового кольору і множинні реставрації. Так що уважно ставтесь до свого харчування і намагайтесь обирати продукти, які не лише смачні, а хоча б не нашкодять вашим зубкам. І для тих, хто дослухав до кінця, від мене ще будуть такі рекомендації по догляду. Сполосніть рот водою після вживання їжі.
Соки та коктейлі пийте через трубочку. Після їжі використовуйте якісь продукти з ксилітолом для того, щоб збільшити виділення слини, яка відновить вашу емаль. Використовуйте зубні пасти з фтором або гідроксиапатитом для ремінералізації вашої емалі. Дякую за увагу і якщо було цікаво, поставте лайк та підпишіться на мій канал. І також в коментарях можете написати, що було для вас відомо, а яка інформація була почута вперше. Гарного дня!